Слава Ісусу Христу! Зараз я заїхав в село Марківці до чоловіка. Тут є такий лошак на продажу. Лошак по Алану. Лошакові 4 місяці. Лошак на продаж. Кого би зацікавив такий лошак,
Що ти вже продаєш?
будемо продавати.
Я нічого не продаю. Це чоловік просто дивиться.
Кого би зацікавив такий лошак, будете дзвонити.
А, на відео знімає, так?
Номер я лишу в описі.
Привіт.
Так.
Дивіться, покажу вам коліна,
Це здоровий бикий, на яким много здоровенний.
покажу вам груди,
Так, який буде?
Який тут? Він ще і м'як, кілько може.
показую голу, один вихор.
3-4 місяці.
Має такий шанець. Ну, все, хто що собі, у що вірить, то все хочемо показати.
Та й 3 місяці має.
Лошак гарний, має гарну висоту, довжину, вік 4 місяці його.
Ви мене не йобнув? Я поняв, що пиздець боїться. Каже, йде.
Отакі такі справи. Так виїзде машина зараз. Зараз кладу на паузу, бо треба машину забрати. Так, продовжуємо нашу зйомку. Дивіться, лошак є по Алану і по кобилі Волзі. Зараз я покажу його маму. Чоловік придбав у Тернополі у румуна кобилу Миколи. І то вже вона була жеребна, чи ви з лошком її брали?
Ні, ні, вона жеребна була. Ну так, ним була жеребна.
Ну. Я маю на увазі, він у вас родився.
Так.
Ви купили кобилу жеребну, він вже у вас тут народився. Чоловік купив у Миколи Румуна кобилу Волгу, зараз я покажу. <clears throat> І це лошак по Алану вже народився тут у чоловіка у Марківцях. Чоловік припутав, бо ну, би не скакав, бо то є лоша. Носиться собі кожен. Дивіться, який лошак. Гарний лошак на 4 місяці. Тут без питань, без зауважень. Має гарну ногу відносно на 4 місяці. Має гарні рівненькі ноги, коліна, стегна. Зад розколений і при тому, щоб ви розуміли, лошак не є ситий, але склад має делікатний. Кого буде цікавити, будете дзвонити, нагадую, село Марківці, Івано-Франківська область. То район у вас?
Франківськ.
Франківський район.
Раніше був Тисменецький, тепер.
Так, потім вже перейменували. Отакий лошак на продажу. Номер я лишу в описі. Звати вас як?
Володя.
Чоловіка звати Володя. Номер буде в описі, будете дзвонити, за ціну питати, щоб розуміли зразу. Не коштує ні 500, ні 600 доларів. Такий лошак коштує, звісно, що дорожче, але він вартує грошей, бо це є дуже гарний екземпляр. І буде дуже гарний і жеребець, і кінь у майбутньому. Хто має бажання придбати. Фу, малий, фу. Хто має придбати бажання такого лошака, собі чи на жеребця викохати, чи мати гарного робочого потужного коня, будете дзвонити, звертатися. Лошак гарний, достойний. Такий навіть такий має зад. На подобу, як у Алана, так якби шуфлив дістав ззаду.
Та він це вродив відразу такі колени.
Так, я кажу, що такий навіть, ну, бо то у Алана такий зад, ну, колений, і фіс так унизу стоїть, так якби дістав тут шуфлив. Ну, от є такий принцип коней, що тут нічого нема страшного, просто маю на увазі якийсь склад. Що він навіть так у Алана вдовся з таким задом. <coughs> Гарний зад, гарні стегна. Ну, лошак, одним словом, гарний. Все до ряду. На 4 місяці тут не обговорюється. Має дві ножки задні білі, так трошечки. Такий гнідий. Файний перед. І його мама кобила Волга. Відома кобила. Багато разів показувалася. Кобила з номером. Прихудла, бо лоша, жара. Кобила велика, довга, моцна кобила. Ця кобила відома, цю кобилу знає, певно, кожен фірман, всі її виділи купа разів. <clears throat> Вона дає дуже гарні великі потужні лошата. Володя хотів покрити чимось інакшим, але не вийшло так, як хотів. Вона зараз жеребна. То у вас який жеребець?
Та по першеронах. Не полукровок. Зараз ще його знімемо.
Зараз покажемо ще жеребця, по якому вона жеребна. Володя має теж свого жеребця.
Кобила жеребна і лошак на продажу, бо не хочете двох жеребців? <laughs> Він би ще ссав її, ні? Чи ви його відлучили, чи він ще ссе?
Ні, він ще все.
Ссе ще. Я вижу, що він кигне, вона підступає сіднему. <clears throat>
А я такого прив'язав, ходив по городу, а вона коли скочить, вона до неї підходить.
Та, я вижу, що вона дає назад, а він сі кигне до неї. <clears throat> Лошак на прив'язі, бо тут кругом городи, полів нема, кругом городи, дорога близько, траса, і щоб не наробити якоїсь біди, то краще приселив, припутав. Отакі справи. Файний лошук, би вам був здоровий. І я думаю, що на нього купець буде, бо ну, дійсно вартує уваги. То камера так не передає, щоб хто як не знімав, без якого ракурсу не знімав, аби на які камери не знімав, ну не передає камера того, що видять очі. Ну, лошак доста великий, тут нема що говорити. Гарний лошак, питань нема. Це буде кінь. Отакі справи. Ще йдемо покажемо зараз у Володі, який є жеребець. То лиш він сі продає, більше нічого. Чи міг...
Так, бо це я продам готово.
Ага.
Все одно.
Зараз покажемо ще жеребця. Можливий продаж і жеребця. Якщо продасться жеребець, то цей не буде продаватися. Якщо цей продасться, то той лишається. Отакі справи. Йдемо ще до жеребця. Так, отакий жеребчик є у Володі. <clears throat> Він походить по фараонові. І у Володі була така шпачка кобила. Він по тій кобилі і по фараону. Йому 2,5 роки. То він запріжний, робочий, їдете ним.
Так, що він в мене все робить. Він ще не має 2,5, він, ну, буде мати.
То коли йому 2 було?
В травні йому було 2 роки.
У травні 2 роки було йому. Отакий жеребець. Спокійний.
2,5 місяців. 2,5.
От Волга покрита ним, як він називається?
Барон.
Барон. Називається барон. <clears throat> Ним кобила. Прррр, прррр, прррр.
А він думає, що ви йому щось даєте.
Та. Та то так переважно всі тепер коні.
Бо я йому, я йому даю яблук, то. І він.
Через то так, що як коні, знаєте, йдуть ну, до рук за руками ходять і не можеш толком познімати, хочеш обійти коня, кінь йде за тобою. Думаєш, що здаєш. Отакий жеребець по фараонові і по сивій кобилі шпатці.
Ну, висоти має доста.
Та 160 має, больні.
<clears throat> Але він ще.
Та він ще доросте.
Пр, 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 пр. Та, він ще буде рости, він ще буде розкладатися, бо це, ну, молоде.
Так.
Пр, барон, пр, пр, пр.
Стій, стій.
Я пам'ятаю його маленького. Як він сі уродив, маленький.
Та я за нього ще трохи намочив. Він був не такий, він був трошки зразу сі вродив, бо то мов трохи того, ну, слабоватий був трохи. Я трохи проколював.
Слабий уродився. Але нічого, слава Богу, відійшов і маєте гарного, гарного коня. Отакі. Пр, пр, барон. Стій.
Кобила не мала так годівлі тут. Я за того її продав.
Вона така була, ну, тонковата.
Так, ні, вона коли того вона ся за місяць відпасала, вона була така, як він була, груба кобила. Але як мала лише, то худла моментально, і не мала такої годівлі.
Бо старалася дати все лощити і тому і худла. Отакий <clears throat> жеребець. Називається Барон. Походить по фараону і по сивій спадці. Кого би цікавило, так само міг би сі продати. Або цей, або малий. Котрийсь один на вибір, котрого би хто бажав придбати. Номер буде Володі в описі. Будете дзвонити і домовлятися. Я нагадую, село Марківці, Івано-Франківська область. Прр, скій. Івано-Франківський район. Ну та дай сі познімати. Прррр, пррр. Ану стань, стань.
Ті.
Пррр, стань. Має таку лисину. Голова рівна, не горбата. Рівна голова. Отакий лошак. Так що, друзі, що кого цікавить, номер у описі. Дзвоніть, домовляйтеся, торгуйтеся. Ціну кажете чи по телефоні?
Ні, ні, за це не кажу. Не дзвонь.
Ціна по телефоні. Кого котрий буде цікавити жеребець, чи малий, чи великий. Усі деталі будете дізнаватися по номеру телефону. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. І всім миру і добра. Всім до побачення.